1188-й день повномасштабної війни Росії проти України. Дякуємо нашим силам оборони за захист. В ефірі нацмарафону новини. Мене звати Олена Морозова. Слава Україні! 880 захисників та 120 цивільних. Стільки українців повернули у рамках масштабного триденного обміну. 23 травня Україна та Росія провели перший етап обміну у межах формату «1000 на 1000», про який вони домовилися на переговорах у Стамбулі 16 травня. Тоді додому повернулося 390 людей, серед яких є військовополонені та цивільні заручники. 24 травня відбувся другий етап, у межах якого в Україну повернулося 307 військовослужбовців ЗСУ, прикордонники та нацгвардійці. А те, як відбувався третій етап і кого повернули, розповість Карина Подленко.
Перші хвилини вдома та перші обійми. Так на українському кордоні зустрічають захисників, звільнених з російського полону. А так зустрічають автобуси зі звільненими українцями біля одного із медзакладів. Тут і рідні, і ті, хто мріє почути бодай якусь інформацію про тих, кого вважають безвісти зниклими. Як ось ця жінка. Вона тут вже третій день.
Дякую, подивіться, будь ласка. Шукаю взагалі брата, але я стою сьогодні за всіх. За другий прикордонний. Це місто Подільськ, Одеська область. Ми шукаємо хлопців. Ми знаємо, що 5 чоловік в полоні і двоє вже засудили на даний момент. А більше 15 осіб також шукаємо, бо про них вже 9-й місяць жодної інформації. Не знаю, сили беруться, але звідки не знаємо. Але чекаємо, їздимо на всі акції, пишемо звернення, листи, куди тільки можна. Шукаємо всі можливості, стукаємо в кожні двері.
Ганна з донькою Міланою свого захисника дочекалися. Довгих 22 місяці розлуки, невідомості та надії.
Просила Бога, щоб він тільки видержав оце все, що йому Бог послав, і чекала. Думала про нього і чекала. І писала смски кожен день, як ми проживаємо ці дні.
Третій етап масштабного обміну у форматі «1000 на 1000» завершено. У неділю 25 травня ще 303 українських воїни повернулися додому. Серед звільнених представники ЗСУ, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил ТРО, а також Нацгвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту.
В даній ситуації мова йде про формат, коли держава-агресор передала списки тих, кого вони готові віддати, і Україна зробила те саме. Це важливо для розуміння. Але Кожен, хто знаходиться в російському полоні, має бути повернутий. Україна бореться за кожного свого громадянина.
За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, більшість тих, хто повернувся до України під час усього процесу масштабного обміну, мають значні проблеми зі здоров'ям.
Вони перебували в російській неволі часто рік, два і навіть понад 3 роки. Це дається взнаки. Це ми бачимо, що і проблеми з опорно-руховим апаратом, і недоїдання, і брак вітамінів, брак прогулянок. І, звісно, це щоденні тортури, приниження, намагання стерти національну ідентичність.
Попереду у воїнів медична та психологічна реабілітація. Та головне, вони вже вдома, на рідній землі. Карина Подленко, Дмитро Курченко, Вадим Мороховець, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Путін абсолютно збожеволів. Він без причини вбиває мирних людей в Україні. Про це президент США Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social. Перед цим очільник Білого дому, спілкуючись із репортерами на летовищі, заявив, що тепер серйозніше розглядатиме запровадження нових санкцій проти Росії.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy.
Мене не радує те, що робить Путін. Він убиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно, завжди ладнав з ним, але він направляє ракети на міста і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Переговори тривають, а він стріляє ракетами по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
Путін не хоче миру та ігнорує дипломатичні зусилля, зокрема спроби Дональда Трампа посадити його за стіл переговорів. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль у коментарі телеканалу ARD. Він закликав Захід до рішучої відповіді на нову хвилю російських обстрілів українських міст. Вадефуль також вимагає нових санкцій проти РФ і закликає США та ЄС до єдиної та потужної відповіді. За його словами, Кремль має відчути реальну ціну війни, особливо в енергетичному секторі. Цієї ночі росіяни дронами атакували столицю. У житловому будинку Дніпровського району міста вибито вікна. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Також зафіксовано падіння уламків на території гаражного кооперативу та одного з закладів відпочинку. І обстріляли росіяни Дніпропетровщину артилерією та градами. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, дісталося Нікопольщині та Маломихайлівській громаді. Пошкоджено багатоквартирні та з десяток приватних будинків згоріли автівки. За попередньою інформацією, люди не постраждали.
Двоє людей поранено у Запорізькому районі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Опівночі ворог ударив по селу Юрківка. Зруйновано приватний будинок. Вибуховою хвилею пошкоджено ще кілька споруд, що знаходилися поруч, а також автівки.
Більш ніж 400 разів ворог таки обстріляв територію Запорізької області. На жаль, були поранені люди. В цілому за минулий тиждень 10 людей було поранено, з них двоє співробітників Укрпошти, які виконували свої надскладні, але важливі задачі у прифронтових територіях Запорізької області.
Адміністрація президента США звернулася до Ізраїлю з проханням відкласти повномасштабне наземне вторгнення в сектор Гази. Про це пише видання The Jerusalem Post. Причина – спроби досягти угоди щодо звільнення заручників. Вашингтон вимагає дати шанс переговорам між Ізраїлем та угрупованням хамас, попри те, що військові дії тривають, однак Ізраїль не готовий виводити війська із сектора Гази навіть у разі часткового припинення вогню. США пропонують обом сторонам так званий план Віткофа, який передбачає звільнення 10 ізраїльських заручників і припинення вогню на 60 днів. Дональд Трамп погодився дати Євросоюзу відстрочку щодо введення мит до 9 липня. Це відбулося після телефонної розмови між президентом США та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Трамп підтвердив, що розмова була конструктивною і назвав своє рішення привілеєм. Тим часом у своїй соцмережі Truth Social він знову натякнув на наджорстку позицію США. Указав, що щорічний торговельний дефіцит США з ЄС перевищує 250 мільярдів доларів. Раніше президент США заявляв, що не розраховує на нову торговельну угоду з Європою та пообіцяв ввести 50% мит на продукцію з європейських країн. Найсучасніше бойове спорядження та передові технології тепер можна побачити просто на столичному залізничному вокзалі. Там відкрилась інтерактивна виставка, що розкриває бойовий шлях 13-ї бригади Національної гвардії «Хартія», підрозділу, створеного за стандартами НАТО. Дослідила виставку і наша кореспондентка Діана Оніпко.
Дрони, роботи, пси, бойове спорядження, цифрові карти бою і навіть копія командного пункту із управлінням. Усе це можна побачити на столичному залізничному вокзалі. Тут відкрилась інтерактивна виставка, присвячена бойовому шляху 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія».
13-та бригада Національної гвардії «Хартія» зараз стоїть на Харківщині, на північ від Харкова, і, власне, тримає підступи До Харкова. За останній рік нам вдалося не тільки зупинити наступ, який почався рік тому повторний на Харків, але й відсунути ворога ще далі, ще ближче до кордону, і продовжуємо ми його в ту сторону відсувати.
13-та бригада «Хартія» – один із перших підрозділів Національної гвардії, сформований за стандартами НАТО. Олександр – штаб-сержант бригади, який у цивільному житті працював у рекламі й волонтерив. Сьогодні військовий – один із тих, хто творить нову українську армію.
Хотіли показати в медійному просторі, що таке справжнє нове українське військо, як воно будується, на яких принципах, як застосовуються новітні методи. І тому ми вирішили показати, що українське військо – це сучасні військові підрозділи, які користуються сучасними методами керування і планування.
Ініціатор виставки Всеволод Кожем'яка, засновник добровольчого формування «Хартія» ще у 2014 році. Організатори кажуть, виставка демонструється вже вдруге. Раніше у меншому форматі вона подорожувала Україною разом із просвітницьким туром Сергія Жадана.
Ми вже думали тоді про масштабування і, зрештою, стало зрозуміло, що це має сенс. Мені здається, це найбільш вітальне місце в Києві. Тут в середньому проходить 20-25 тисяч людей на день, які подорожують постійно. Дуже багато людей звідси відправляється на схід. Відповідно, хтось вже служить, тобто це також для військових, для нас було відкриття, їх ще було небагато на виставці, але їм також було цікаво досліджувати, і вони давали нам фідбек.
Виставка створена, щоб показати сучасне українське військо, як воно живе і працює, як формуються кадри і як використовуються найновіші технології.
Трошки розказати про історію, традиції і базові принципи формування Хартії. І найцікавіше, напевно, це зазирнути на пункт управління бригади, тому що тут відтворений, власне, контрольно-спостережний пункт, тактичний операційний центр бригади, і можна сісти на місце батл-кептена, це офіцер, який, власне, управляє боєм в режимі реального часу.
Виставка відкрита для всіх охочих до 25 червня. Організатори кажуть, планують показати її й на інших вокзалах країни. Діана Оніпко та Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Дім – місце сили. У Києві відбувся допрем'єрний показ документального фільму, який розповідає історії родин, які втратили дім під час окупації на початку повномасштабного вторгнення, та волонтерів, що допомагають відбудовувати і знаходити нові оселі. Наша Руслана Сушко мала змогу побачити кінокартину однією з перших і дізналася, хто працював над фільмом і які сенси у нього заклали.
Для мене дім – це місце сили.
Те місце, де тобі комфортно. Це те місце, куди ти хочеш повертатися.
На екрані кадри з документального фільму «Дім. Місце сили». У центрі стрічки історії тих, хто ще 3 роки тому пережив окупацію Ірпеня, Харкова, Херсонщини та втратив найцінніше.
Цей фільм про дім, дім кожного з нас. І, як кажуть герої нашого фільму, що дім – це не будівля, це не квартира, це не будинок, це твої рідні. От. Хтось із наших героїв втратив своїх рідних, на жаль, і це дуже прикро. Хтось втратив свою домівку, вона залишилася на окупованій території, комусь в будинок прилетів ворожий снаряд.
Ольга – одна з героїнь фільму. Вона стала мамою для дітей, які втратили не лише дім, а й свою родину. Навесні 22-го жінці вдалося вивезти їх з окупованої Херсонщини.
Саме перше враження — плакала. Але була щаслива тим, що я, от час пройшов уже трошки, і я, підсумовуючи все, радію тим, що я зуміла вивезти дітей із окупації. Це саме перше, що було. Бо ви знаєте всі, що масово вивозили дітей-сиріт із Херсонщини, забирали, мене не один раз примушували і запрошували, і гроші давали.
Першими на допомогу прийшли волонтери Добробату – ті, хто допомагають відбудовувати зруйноване.
Так, вони не можуть його повернути цілком, але вони намагаються зробити все, щоб люди почували себе більш комфортно, ніж це було раніше. Комусь дах перекрили, комусь там вікна вставили, комусь будинок будують зараз.
Про їхню допомогу Ольга згадує зі словами вдячності.
І ми дуже раді, що Добробат відгукнувся, і це безмежно. Це одні люди, які відгукнулися на те, що нам немає житла. Повертатися в нас теж немає куди. Отут говорили за фотографії, за все, ми втратили абсолютно все.
Волонтери Добробату допомогли вже тисячам українців у різних областях.
Українці не тільки воюють, так, ми ще й відбудовуємо, ми тримаємося разом, ми з одного боку і мусимо відбивати, ну, цю навалу, цю окупацію, і з іншого боку ми допомагаємо один одному, ми солідарні. Тобто це історія, яка просто показує ще один фронт, який теж тримають українці, який теж тримають волонтери.
А також нагадує, що долучитися до відбудови країни можна не лише грошима.
Я переконаний, що фільм він покаже, що є така опція, така можливість для будь-кого робити і такий внесок. Тобто Добробат, він намагається не збирати донати від людей, щоб люди донатили на Збройні сили. Але Добробату можна задонатити там годинку-дві свого часу на допомогу якимось людям.
Автор фільму каже, головною метою було показати історії людей, які мотивують допомагати один одному, попри біль і втрати.
Те, що треба любити свій дім. Можливо, він не ідеальний, але він наш. І потрібно його захищати, потрібно допомагати тим, хто його втратив, потрібно підтримувати один одного і Бути сильними, тому що наш дім – це наше місце сили.
І додає, це нагадування про ціну свободи і про те, що пережили люди, які опинилися під російською окупацією.
Ростислав Шумак, хлопчик 12 років, який волонтер. Дитина знає набагато більше, ніж більшість дорослих у нашій країні. Дитина в 12 років чудово розуміє, що треба допомагати іншим і треба працювати. Ну, тобто, та на Ростислава треба рівнятися, а не на дорослих.
Тож фільм уже побачили самі герої та волонтери, а згодом він стане доступним для перегляду на онлайн-платформах. Руслана Сушко, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Росіяни цієї ночі здійснили комбінований удар по Україні з застосуванням 364 засобів повітряного нападу. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. З них збито 288 безпілотників та 9 крилатих ракет. Ще 55 БПЛА були локаційно втрачені.